Вітаю, мої любі, вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро два. Звать мене Елеонора Бальтазар. Можете звертатись пані Елеонора або майстер Елеонора. Пишіть у Viber або Telegram для особистих таро розкладів, передбачень, чисток. Тож, дивимось сьогодні на таро, хто або що поспішає найближчий тиждень у твоє життя. Так, вже бачу, дійсно поспішає лицар мечів. Друзі, любі українці, переможемо. Знаєте, я загадала, робила одну дію, лагодила один приборчик в себе і загадала сьогодні. Якщо я його полагоджу, хоча, хоча шансів не так і багато було, то сто відсотків, двісті <laughs> навіть переможемо. Я його таки полагодила, приклала зусиль і полагодила. І це для мене, в мене завжди знаки такі спрацьовують, тож віримо у нашу перемогу. І так, на собі тепер сконцентрувалися, хто або що. Ну, до речі, дійсно поспішає хтось або щось у ваше життя. Давайте подивимось спочатку, хто поспішає у ваше життя. Хто? Якийсь, можливо, воїн, якийсь, хто бореться, який а, по долі вам, по судьбі. О, до речі, дивіться, які карти. Той, хто а, може вам скласти пару щасливу, а, хтось з вашої сім'ї може, хто був, можливо, навіть, до речі, той, хто був якийсь час, як, як безвісті зниклим, не побоюсь цього, хоч це і загальний розклад, але я знаю, що багато хто дивиться, в кого родичі десь зникли, ті, хто або на війні, на жаль, воїни. Ось ця людина поспішає в ваше життя. Так, це один варіант, бо розклад то це загальний, не індивідуальний. За індивідуальними пишіть у Viber або Telegram. Будемо розглядати вашу ситуацію окремо. Допомога у пошуку людей під час війни без оплати. Єдине, що коли створюється черга, вона таки майже постійно є. Можуть бути варіанти. Ну, це вже індивідуально обговорюємо. Так, дивимось, що ще або хто поспішає.
Так, поки бачу той, хто боровся зі смертю, божечки, які карти йдуть. Але людина поборола її саму смерть, були вибори якісь, були ілюзії. Але сила, сила перемогла, сила, жага до життя. Боже, дуже потужна людина якась у ваше життя поспішає. Просто аж дух захоплює, так. Людина, яка могла бути на самоті. Ну, це сильна людина, бо це імператор, дивіться. Це може бути е, і жінка, звісно ж, але більш як чоловік іде. Чоловік, який від чогось закривався, від яких-то ситуацій, можливо, навіть від кохання хтось закривався. Чому він закривався? Ну, це, можливо, навіть показував холодність, але це неправда, він щось чекав. Можливо, яких-то звісток від вас. Чекав стабільності. Чекав стабільності, він за це боровся, ця людина, навіть втомився дуже сильно, але вже, е, кажуть, карти годі чекати. Е, важко проявлятися, але ж, е, хто мене дивиться, ви достойні, королева жезлів, можете бути навіть зі здібностями також такими екстрасенсорними. Ви дієва, ви яскрава, ви енергійна особистість, жіночка. Так, ну звісно ж, я кажу, ось і карти показують. Ще й можете обладати магічними здібностями, якщо дивляться чоловіки, це ви, ви просто маг. Ситуація в ваших руках. І по карті Луна могли бути якісь такі, знаєте, двоякі ситуації, де... Але ж це також магічні здібності. Це також. Я просто перейшла в інше русло, бо в потоці тут говорить лібо так, лібо так. Дивіться, це може бути дійсно магічні здібності, які, до речі, у темну пору доби ще проявляються найбільше. Так. Ви можете бути у сім'ї, ви можете кимось піклуватися. А, так. У родині, у родині. Так. Ви знаєте, тут е, вища сила вам дає навіть підказки. От хто чоловік, так, наприклад, якщо мене дивиться, вам взагалі по судьбі бути одруженим, бути у сім'ї, кимось піклуватися. Якщо дівчата дивляться, то це такий чоловік. Хто ще не створив сім'ю, до вас поспішає чоловік, з яким ви маєте створити сім'ю. І ви зрозумієте дуже скоро, бо вам будуть підказки від вищих сил. Навіть те, що ви дивитесь цей розклад, це вам вже йдуть підказки, що до вас поспішає такий чоловік. Так, давайте ще подивимось, що і хто поспішає. Так, поспішає ситуація, коли а, дівчата стають справжніми імператрицями. Ви набуваєте статус імператриці. Подивіться, скільки е, зірок над її чолом. Це говорить вже про статусність. Це говорить, хтось завагітніє, дивіться, хтось буде чекати дитинку, хтось одружиться, бо тут чоловік пентаклів іде. І, до речі, там був у нас і Єрофант, і так, Верховний Жрець. І це говорить про те, що це шлюб, який буде оформлений. Так? Хтось просто почне, ця ситуація поспішає, поспішає до вас. А що тому буде попередженням про це? Давайте подивимось. Ви могли перебувати в яких-то ілюзіях. Попередження буде якесь чітке вирішення. Чи є ваше короля кубків? Дивіться, взагалі королі кубків, вони вважаються, ну, не дуже рішучими, а тут іде чітке вирішення короля кубків. Про що він вирішить? Що досить вже оцього бездіяльності, так би мовити, страхів яких-то, досить вже бути відгородженим, відстороненим. Так, він це руйнує. Цей король кубків буде це руйнувати, відстань також. Що він ще руйнує? Страхи якісь, дивіться, по дияволу, так? Залежності, він боровся з залежностями якимись. І також оця холодність між вами, яка була. Ну, я не знаю, для кого це розклад, для когось точно зрезонує. Ви пишіть, будь ласка, коментуйте.
Тут мені показують жіночку, дівчину, яка була холодною, виваженою, вона навіть могла не підпускати до себе якусь людину, якогось чоловіка. І тут е, чоловік хоче чітко все вирішити, так, бо він дивиться з надією в майбутнє, він бачить у вас таку верховну жрицю. Верховна жриця мені говорить, що багато чого таємного було, так? Але доля надає вам шанс. Дивіться, що поспішає в ваше життя. Великі шанси, великі шанси. Давайте подивимося ще на що. І будемо завершувати розклад, бо тут багато чого вже. Великі шанси зрушити ситуацію з місця, де вона могла бути під, підвішеною. Великі шанси на зустріч з тими, кого ви давно не бачили. Так, і великі шанси на нові починання нових яких-то щасливих справ. Так, там, де ось переливалося із, як я кажу, з пустого в порожнє, так, але ж тут не пусті кубки, кубки наповнені. Тут буде вже рівноцінний обмін енергією, ресурсами. От, Янгол це, ну так, Янгол це благословляє, дивіться, щасливе кохання, шанс на щасливе кохання. І хай буде так. На цьому я завершую. Пишіть, мої любі, коментуйте, замовляйте індивідуальні розклади, пишіть у Viber або Telegram. Номер буде вказано під цим відео. До нових скорих зустрічей. Пока-пока.